Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати чудовий яєчний скрембл з гречаною локшиною, креветками та спаржею. Це ідеальний варіант для легкого та смачного вечері. Тож, не зволікайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки та готуйте разом зі мною. Для нашого рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: триста грамів гречаної локшини, три яйця, двісті грамів очищених варених креветок, зелена цибуля, п'ять-шість пір'їнок, спаржа, три-чотири стебла, кінза, п'ять-шість гілочок, трохи оливкової олії, а також трохи води, молока або бульйону для додання нашому скремблу повітряності. Почнемо з підготовки гречаної локшини. Відваримо її в півтора літрах підсоленої води протягом трьох хвилин, потім промиймо під холодною проточною водою. Після того, як локшина готова, переходимо до підготовки овочів. Спаржу та зелену цибулю дрібно нарізаємо. Не забудьте очистити спаржу від грубих зовнішніх волокон. Овочі кладемо в миску, додаємо до них креветки та яйця, а також трохи води, молока або бульйону. Все це ретельно змішуємо, злегка узбиваючи вінчиком. На товстодонній сковорідці розігріваємо оливкову олію та додаємо нашу яєчно-овочеву масу. Обсмажуємо протягом однієї хвилини, постійно помішуючи. Коли маса досягне стану напівготовності, додаємо гречану локшину та обсмажуємо ще дві хвилини, не припиняючи перемішувати. Розкладаємо наше готове блюдо по тарілках та прикрашаємо зверху дрібно нарізаною кінзою. Щиро дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Смачного!